Встає в синім небі зоря, і ранок тріпоче крильми, росою вже вмилась земля, росинки так схожі слізьми, а я молюсь за Україну, щоб сонце Божої краси зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм, а я молюсь за Україну, щоб сонце Божої краси зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм. Скрізь чути чорнобильський дзвін, і плаче в колисці дитя, наш шлях до провалля привів, висить, мов на нитці життя, а я молюсь за Україну, сміхалось, щоби немовля, і кожну мить, кожну хвилину Творця, щоб славила земля, а я молюсь за Україну, сміхалось, щоби немовля, і кожну мить, кожну хвилину Творця, щоб славила земля. Ісусових ніг тихий крок вже чує планета земля, бо Він є єдиний твій Бог, надія, о земле твоя, схились до Бога, Україну, і за любов прослав Творця, схились до нього, ненько рідна, тобі він дасть нове життя, схились до Бога, Україну, і за любов прослав Творця, схились до нього, ненько рідна, тобі він дасть нове життя.
І, здавалось, пропало все, що зникне слід по нашому стрільцеві. Та лишилося те, що в народі убити ніколи не можна. Лишилася вічно жива стрілецька пісня.